До дитячих стоматологічних відділень Одеси 4 червня могли завітати на безкоштовний огляд без запису всі батьки з дітьми, мешканці міста і його гості. День профілактики і раннього виявлення стоматологічних захворювань у дітей відбувся в рамках Всесвітнього дня боротьби з карієсом і проходив у всіх чотирьох районах Одеси. Карієс – патологічний процес, що починається одразу після прорізування зубів, і протидія йому у дітлахів цілком залежить від батьків.
За останні, можливо, 2 роки, як почалася війна, то багато дітей вже звертається з ускладненнями карієса. Тобто карієс – це початкова стадія, а багато діток вже є з ускладненнями.
Процент ускладнень карієсу в дітей дуже великий, а це біль, сором'язливо закриті ротики замість щирої усмішки й проблеми з зубами, які наростають з роками. Батьки часто нехтують тим, що дитину треба привчити до гігієни ротової порожнини змалку. Тому в дитячому відділенні дуже раді тим, хто своєчасно, не чекаючи на проблеми, приводить дитину до лікаря. Так мама Галина привела шестирічну Настю на профілактичний огляд.
Нам уже сказали, что пломбировать верхний, нижний, пятые зубики. Сейчас летом отдых, а в конце летом перед школой ж красивая улыбка перед школой должна быть.
Окрім ефективного і своєчасного чищення зубів, протистояти карієсу, найпоширенішому захворюванню зубів у світі, допомагає дотримання культури вживання вуглеводів, зауважують медики. Значення має не стільки їжа з цукром, скільки тривалість перебування її в ротовій порожнині. Якщо з'їсти одну плитку шоколаду, це велике навантаження, але якщо проводити день, посмоктуючи льодяники, це безперервний вплив, що є набагато шкідливішим для зубів. Лікарі надають поради щодо цукерок.
Рекомендуємо по можливості їх їсти, якщо дозволяють батьки, то в першій половині дня і після того, як поїли, бажано прополоскати зразу ротик, хоча б простою водичкою.
Солодкі газовані напої лікарі радять пити через трубочку соломинку, бо вони теж зубам не друзі. При цьому уваги батьків і стоматологів потребують як постійні, так і молочні зубки. А ще треба дотримуватися особливої гігієни, якщо на зубах капи, брекети тощо. Таке ортодонтичне лікування вимагає чистити ротик після кожного прийому їжі.
У кого є брекет-системи, пластинки, їх бажано одягати на чисті зуби, тому що якщо з ортодонтичними конструкціями в роті не чистити після кожного прийому їжі, не прополаскувати рот, не вичищати зуби, то, на жаль, дуже великий ризик того, що після закінчення ортодонтичного лікування зуби будуть дуже ослаблені і буде багато каріозного процесу.
Регулярний стоматологічний скринінг – один з найдієвіших заходів профілактики карієсу. Тому на огляд до дитячого стоматолога потрібно приходити раз на 3 або 6 місяців, радять лікарі.